Пам'ятаєте ковід дев'ятнадцять? Пам'ятаєте? Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що це почалось. дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року я останній раз вийшов з аудиторії і більше туди не повернувся в Національному авіаційному університеті. Все, вже з тринадцятого березня всі були на карантині і повноцінно студенти в аудиторію вже не повернулись. А в дві тисячі двадцять першому році я вже знову пішов. Така була моя остання лекція, і я завжди буду її пам'ятати, адже це була остання лекція, і для дуже багатьох людей остання лекція, тому що після ковіду, потім війна, дуже багато студентів вже просто не повернулися в аудиторіях. Я впевнений, що і для тих, хто були тоді в аудиторії, це було, була лекція з логіки, я впевнений, що багато з них також більше ніколи не повернулись за парти. А тепер шок-контент. Національний інститут алергії та інфекційних захворювань США і агенція ю ес ей ай ді спрямовували понад сорок мільйонів доларів на створення ковід дев'ятнадцять в Китаї. Гроші американських платників податків були направлені вченому в Ухані, який працював над коронавірусом, над е, дослідженням виникнення коронавірусу кажанів, який також став нульовим пацієнтом для ковід дев'ятнадцять. Тобто він перший, який захворів. Фінансування завершилося у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, а в дві тисячі двадцятому ми вже знаємо, що відбулося. І сам вірус з'явився в дев'ятнадцятому році. І Сполучені Штати знали про це. Сполучені Штати фінансували чомусь це. Я не знаю, яким чином е, вийшло так, що Китай не закрив, адже Китай доволі е, обережний з такими, з такими інвестиціями, чому Китай не закрив це фінансування. Але дуже багато людей довіряли ю ес ей ай ді, дуже багато людей довіряють різним е, інститутам, а тут цілий інститут алергії та інфекційних захворювань. Ну, е, і розпізнати, що це може бути небезпечно, не кожен може. В даному випадку, чи можна просто звинувачувати ю ес ей ай ді в тому, що вони розробили вірус спеціально? Відповідь – ні. Йдеться лише про те, що Сполучені Штати Америки прямо, прямо впливали і прямо причетні до того, що цей вірус з'явився. Хоча, згадайте дві тисячі двадцятий рік, скільки було звинувачень в Китаї, в бік Китаю, інших структур. І Сполучені Штати Америки робили вигляд, що це не ми, я не я, і хата не моя, і ми тут ні до чого. А так завжди буває, ми живемо в світі тотальної брехні і а, маніпуляцій. І можливостей у вас захиститись від цього просто не існує. Ну, не існує, ви повинні з цим якось змиритися і жити. В контексті того, що спливає по ю ес ей ай ді, знаєте, у мене тільки одне питання. А що Трамп і Маск приготували для України? Які викривальні матеріали є стосовно України? А вони, очевидно, є. Їх не може не бути. Адже з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні масово почали розквітати громадські організації, які фінансувалися з різних структур, в тому числі і зі Сполучених Штатів Америки. Насправді це не з чотирнадцятого року, а від правління Ющенка саме Віктор Андрійович дав, я так розумію, добро, гласне чи негласне, на те, щоб Сполучені Штати Америки більшу роль відігравали в нашій країні. Але потрібно пам'ятати закони бізнесу і закони мафі... мафійних, мафіозних структур. В цих структур немає партнерів, у них є тільки ті організації, ті люди, ті процеси, які вони використовують для себе. У них немає партнерів, ви повинні це зрозуміти, ті, хто керують процесами. Ну не я ж у владі зараз, ви. Ви ж повинні розуміти. Для них немає партнерів і ніколи не було. У мафії ніколи партнерів немає. Є тільки вони і матеріал для використання. Колись в Російській Федерації був такий е, типу бізнесмен, а насправді не зовсім бізнесмен, Березовський. І всі викривальні матеріали про нього, вони якраз і починаються з повчання про те, що для цієї людини ніколи не було партнерів, як і для різних групувань великих кримінальних, для них ніколи нема партнерів. Ви для них тільки матеріал. І якщо ви входите з ними в якусь колаборацію, ви повинні розуміти, що вас можуть використати в будь-який момент, бо ви лівий пасажир. Так само і Україна є лівим пасажиром відносно тих людей, які керують світовими процесами. І нас просто використовують. Це стосується і нас, і Російської Федерації, і Білорусі, і Казахстана, і е, прибалтійських, балтійських країн, і Польща, і, і всі в світі. А тільки є ті, хто певною мірою чинить спротив і не дозволяє собою користуватися, а є ті, що радо відкривають двері, думаючи, що це друзі. А це не друзі. Я дуже раджу всім вам прочитати книгу. Є казки про дивних дітей, і там є перша ж казка в цій книзі про канібалів. Почитайте уважно, як дуже люб'язні канібали зайшли в село і нічого не завойовували, вони просто запропонували якісь певні свої послуги. І як жителі добродушні і наївні почали з ними співпрацювати, а потім закінчили своє життя прив'язаними як собаки на задньому дворищі, а в їхніх будинках вже жили оті ж самі канібали. Подумайте над моїми словами, якщо ви ще готові до мисленнєвих процесів з огляду на той жах і ті катастрофи і катаклізми, які відбуваються навколо вас. Я розумію, що руки опускаються, я розумію, що не хочеться нікому вірити, тим паче нічого читати, нічого думати. Але іншого шляху у нас з вами немає. Якщо ви думаєте, що ю ес ей ай ді, яку трішечки зараз підкосили, вона десь зникне, ви помиляєтесь. Завжди на місце однієї банди, однієї мафії, одного угруповання, одного бізнесу приходять інші. І ви будете продовжувати бути матеріалом для їх діяльності. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також коментарі. Це надзвичайно цінно. Цінно ваша думка. Головне не бути байдужими. І можете стати спонсором каналу. Ми не фінансуємося ю ес ей ай ді, іншими сторонніми організаціями і не продаємося людям, які просто хочуть нас купити, а не вкластися в розвиток нашої країни.